Це може бути?
Розкажемо, як може виглядати український авторитаризм.
Давай.
Єдиний марафон на телебаченні, закриті реєстри, згортання децентралізації, низька роль парламенту в ухваленні рішень і уряду так само. Просто ми все пробачаємо у час війни, тому що треба перемогти. Але після війни треба буде все це знімати і повертати.
А можливо без такого перемогти, як ти думаєш, от цих зачатків українського?
Я би сказав так: перемога є пріоритетом номер один для всіх. Заради перемоги можна зробити все.
Потім черта, да. І витерпіти все, так.
І можна, да, але треба розуміти, що після перемоги треба повертатися до нормального демократичного життя. Завжди є в усіх часи є кризовий менеджмент, що в корпоративному житті, що в давньому Римі, що в сучасній Україні в часи війни.
Що на ВДНГ?
Головна проблема в тому, щоб цей кризовий менеджмент не був вічним. Тобто можна призначити на певний термін імператора, а щоб через по завершенні кризового часу ці повноваження повернулися демократичним інституціям.